В мене часто запитують, як я роблю кисломолочний сир. Він же творог. Ну, якось не було нагоди зняти. З жирного, з цільного молока я вже давно не робила, а з знежиреного минулий раз намагалася почати знімати, але трішки невдалий вийшов випадок. І ось сьогодні знову я поставила молочко і хочу вам тепер розповісти, як роблю я. Хоч жирне молоко цільне, хоч знежирене, молоко потрібно підігріти. Підігріти десь градусів до 38-40. І вношу закваску. Раніше зі знежиреного я робила без закваски, воно і так добре скисало. Зараз не знаю, чи то жара так працює, але без закваски не виходить саме в цьому місяці в мене кисломолочний сир з обрату. Тому сьогодні я і в нього внесла закваску. Я заквашую молоко закваскою універсальною, мезотермофільною NGL. В пропорції 0,4 на 1 літру молока. У мене в цій каструльці 10 літрів, в цій 11. Сюди я внесла 0,4 грами NGL, сюди я внесла 0,44. Коли ми бачимо, що наше, так сказати, молочко скисло, ось вже з'явилася зверху сироваточка трішки. Перевіряємо сам кефірчик наш, бачите, який він класний. І все, тепер потрібно його відтопити. Знову ж таки скажу, раніше я топила завжди на водяній бані, тобто більша каструля набиралася води, на дно стелився рушничок. Ой, шатнула. На дно стелився рушничок і потім трішки зробили перетрубацію, переставили на іншу конфорку. Значить, на дно стелився рушничок, на нього ставилася менша ємність і таким чином відтоплювалась.
В цих каструлях, в моїх нержавіючих, вже я перевіряла і не раз, чи то за рахунок дна капсульного, не знаю. Але в них виходить навіть без водяної бані відтопити. На розсікатель я ставлю на плиту розсікатель, зверху на розсікатель каструлю і не торкаючись, так скажімо, не ложкою, не лопаткою, не шумовкою, згустка цього, його потрібно порізати. Ну, ось, наприклад, як я порізала вже ось цей, так же само я зараз і в цій каструлі наріжу. Тобто, там уже самі дивитесь, як ви нарізаєте. Спочатку можна крест-накрест. Для чого це робиться? Для того, щоб сироватка краще проходила навколо згустка оцього, кисляка нашого, і прогрівала тим самим саме цей молочний згусток. Нарізаю произвольно, як вийде, як вдасться. Не обов'язково тут якісь фігурні викрутаси чи кубики там. Як наріжете, так і буде. Але обережно, обережно, тихесенько, не розколочуючи і не бовтаючи. Можна поставити на водяну баню. Все. Ось отак воно виглядає. І залишаю його в такому вигляді, не трогаю. Відігріваю взагалі до температури 50-52 градуси. Для коров'ячого молока це забагато. Для козячого ні. Коров'ячому досить і 40-42, там 43 градуси. А для козячого 40 це дуже замало. 50-52 градуси. Тоді буде він такий сухенький, більш-менш. Можна навіть до 60 козячий підігрівати, але то вже буде ну дуже сухий, як на мене. А 40 він получиться такий у вас м'який, ну як маса творожна, як намазанка якась, отакий за консистенцією. Все, залишаю підігріватися, а вже коли він трошки підігріється, тоді почну обережно шумовкою шевелити, щоб сироватка краще проходила.
Ось я виставила на термометрі 52 градуси. Було в ньому 32, коли я поставила, зараз в ньому 33 стало. Перший час, попервах, можна робити ось отак. Берете каструльку і отак рухаєте, щоб вони шевелилися, щоб проходила сироватка. Бачите, як добре осіло? Тут слой сиворотки, а нашого згустка майже не видно. Ось тепер я беру шумовку і обережно роблю отак. Оп. Боже, яке воно сьогодні, гляньте. Прям краса-краса. Оп. І от тепер час від часу, як бачу, що отак от осіло, так можна оці довгі стовпчики. Але не треба отак колотити. В жодному разі. Так само ж і тут. Беремо і обережно підіймаємо. Знову занурюємося і обережно підіймаємо. Нагрів повинен бути мінімальний. Хоч ви будете на розсікателі топити, як я. Ага, от бачите, пошевелила. І воно вже показує, що спрацювало, але то ще не точна інформація, тому що, о, бачите, і сам вимкнувся. Тому що десь в одному місці могло і спрацювати, а зараз, коли я його рушу, і сироватка розійдеться, дивіться, яке. Ну, чи не краса? Різне буває цей сам кисляк чи згусток. І на жирному буває різний, і на знежиреному. Коли більш такий, прям тримає-тримає. Буває таке, що більш розсипчатий виходить, ну, сам згусток оцей. Дивіться, краса.
Все, помішали і знову залишимо. І так, як буде осідати, періодично потрібно помішувати, поки не прогріється до 52 градусів. Бачите, яка сироваточка зелененька. А на термометрі 40, бачите? І буду гріти до 52. Все, догріла я свій творог до 52 градусів. У мене зараз на годиннику час 10. І ось так він виглядає. Ось одна каструлька і ось інша. Залишаю так вистигати повністю. Ну, в моєму випадку це буде до ранку. Ось так він виглядає. Це буде зовсім непильний розсипчатий кисломолочний сир. Хоча кожного разу буває по-різному. І ось в цій каструлі трошки таке, знаєте, як більше пилу, а в цій менше. Все, я його більше не турбую. Залишаю до повного вихолонення, а вже вранці буду відціжувати. Вихолонувший наш кисломолочний сир виглядає ось так. Можна вже прямо так зливати. Ми для зручності відчерпуємо потрошку сироватку до самого творогу, щоб потім було зручніше викласти в цідилку. І через декілька годин ми маємо ось таку красу. Наш кисломолочний сир, наш творог стік. І виглядає ось так. А так він виглядає, тому що вияснили причину. Причина була все ж таки в сепараторі. Після тієї поломки і ремонту він не відбирає весь жир, всі вершки. І молоко залишається не обратом, а напівжирним далі молоком.
І тому і не виходив у мене знежирений сир по тій рецептурі, так як я раніше його готувала, тому що він жирний. А зараз ось зробила на заквасці, і, як можете бачити, шикарний, маслянистий. І в той же час він розсипається, бачите, на крупинки, дивіться. Дивіться. Дивіться, яка краса. Сказочний. Бачите, як розсипається. А смачний який. Я вам просто не можу передати. За цим рецептом я завжди готувала з жирного молока. І завжди він виходив отакий чудовий. Ну, думаю, комусь, можливо, це пригодиться. Мій спосіб приготування кисломолочного сиру, він же творог. Але це рецептура, я ж кажу, що вона була мною давно відточена, і ця кількість закваски для, так розсипається, для жирного, для цільного молока. Бомбічний. Дійсно смак творогу, а не довго скисаючого молока. Нема ніяких потусторонніх запахів, присмаків кози і так далі, на які багато хто жаліється, коли намагаються скислити молоко природнім способом. Заквашуйте закваскою, і все у вас буде файно. Всім смачного!